Вітаю, друзі! Слава Україні! Пригадуєте ту ніч 10 років тому? Тоді Янукович вирішив, що він зможе перетиснути суспільство. Він чи не він? Була там підміна команди силовикам при передачі звинувачення через Льовочкіна, чи сам Янукович вимагав не очистити, а саме зачистити Майдан від тих нечисленних протестувальників, які і так, не відчувши якоїсь загальної підтримки загальнонародної, не бачачи перспектив в своєму протесті, були готові вже розійтися. Це все не має значення вже. З того часу, з того дикого кривавого розгону, з того свавілля і насильства, доволі анемічний за своїм розмахом протест почав переростати в революцію. Ні, вона почалась не відразу. Ще мала пролитися перша кров. Але вимоги стали вже зовсім іншими. Їх ще навіть тоді можна було виконати. Але чомусь у владі дуже сильно вірили у свою всесильність та непогрішимість. Нікого нічого не нагадує сьогодні, ні? Тоді Януковичу радили дуже багато тих самих людей, які формують провокаційну позицію нинішньої влади Єрмака Зеленського. Портнов. Його впливи, я думаю, зараз є і напряму, просто не афішують. А не дарма ж йому дали можливість вже після великого вторгнення, після того, коли всім було зрозуміло його роль у репресивних страшних заходах винищенні українців на окупованих територіях, уже в червні, коли ми бачили і жахіття Бучі, і жахіття Ізюму, йому ж не дарма дали можливість спокійно, абсолютно легально покинути країну. Сьогодні його позиція втілюється через такого собі Татарова. Ті ж самі інші посіпаки з влади Януковича, ті ж самі грушні прихильники і їхні присібателі, всі вони всі сьогодні далі при владі. Ті ж самі політтехнологи, Подоляки, Петрови, Іванови і все інше болото, воно ж і сьогодні формує позицію влади Єрмака Зеленського. От чи не повторює Зеленський ті самі помилки, які тоді накоїв Янукович? Поки він вже встиг натворити і так дуже багато зла, яке навіть для Януковича було неможливим. Я зараз не лише про руйнування оборони і розвідки в країні. Янукович теж це робив, але йому в голову не прийшло, що можна це робити настільки планомірно і відверто відкриваючи кордони для майбутнього наступу. Та, зрештою, йому ж то принаймні не загрожували з боку Росії реальним вторгненням. Зеленського попереджали всі. Тому тут є дуже багато тих речей, в яких Зеленський виявився, як це не буде жорстко звучати, набагато гіршим, небезпечнішим, шкідливішим за Януковича. Але давайте вернемося до трошки іншої частини. Люди ж спершу вийшли на Майдан виключно через угоду про асоціацію з ЄС.
яка ж відкривала в їхньому баченні можливості, будила надії на майбутнє в Європейському Союзі, на майбутній цивілізаційний розвиток. Тому що Януковичі приходять і відходять, а майбутнє України виглядало абсолютно перспективним. Угода про ЄС створила певні напрямки, певні плани, певну дорогу. І були. На це були просто колосальні сподівання. І саме з цим, з подіями навколо ЄС і НАТО, зараз надто багато виникає порівнянь. Там ще раніше при Януковичі була ще інша історія. Історія саме з НАТО. Основні засади зовнішньої і внутрішньої політики. Пригадуєте, є такий закон в Україні. Слава Богу, при Порошенкові його вже знову переписали. І там НАТО відновилося. Потім воно вже ввійшло разом з Європейським Союзом до Конституції України, і жоден Зеленський уже не ризикнув його переписувати. Але тоді при Януковичі, на самому початку його каденції, коли з боку Росії підштовхували, радили, рекомендували, вмовляли, а може й погрожували, він пішов на ламання цього напрямку. Я, до речі, дуже добре пам'ятаю, тому що в мене тоді, я тоді ще був депутатом, було достатньо багато контактів, в тому числі в Російській Госдумі, аж до такої персоналії, як Гризлов. Я дуже пам'ятаю добре, коли фактично це було більше якесь зібрання, якийсь форум був міжнародний, і він відповідав мені, правда, більшій кількості людей, там було більше, але мені він відповідав, що «Тарас, успокойтесь, мы не против вашей евроинтеграции, совсем не против, нам даже это интересно, вот вы подпишете вот этот договор об ассоциации, а мы будем присматриваться, да нам будет выгодно тоже через вас там как-то торговать и получать какие-то преференции, нам главное, чтобы вы не были в НАТО». Оце він мені тоді, я пригадую, персонально мені розказував ту їхню доктрину. Ну, у нас то була собі така розмова, в мене була своя позиція, в нього своя, але на Януковича він знайшов спосіб. І тоді це дуже легко Януковичу дійшло. Тоді не було димових шашок у залі. Не відбувалося великих акцій протесту. Ви пригадуєте, оті шашки, оті сутички, відкриття потім карних проваджень проти Гримчака і проти Андрія Парубія. До речі, Гримчака вже посадила ця влада при Зеленському. Заарештували. До речі, заарештували за день до початку вторгнення, а остаточний вирок апеляційній інстанції винесли, по-моєму, 30 травня того ж самого 22-го року. Там були інші, там були надумані, абсолютно фальшиві звинувачення, але чомусь мені здається, що це при Зеленському зуміли помститися Гримчаку за те, що тоді він виступав проти тих харківських домовленостей, з яких фактично вже почалося відкриття дороги до того майбутнього вторгнення, анексії Криму тощо. Ну, але це таке, це, знаєте, це вже мої припущення. Дійсно, тодішній владі Януковича щодо НАТО вдалося осідлати ще тоді дуже незрілу суспільну думку, <clears throat> коли більшість населення, знаєте, тупо тоді вірила совковим наративам про альянс. Нас, ну, абсолютна більшість. Я вже зараз не згадаю соціологічних досліджень, але мені здається, що за НАТО виступали десь до 30%, в певні періоди навіть 25% українців, не більше. І отой перший удар по нашому майбутньому колишній владі, владі Януковича, пройшов дуже безболісно. Зе мусить враховувати зовсім інші реалії. Сьогодні до 80% українців абсолютно однаково виступають і за ЄС, і за НАТО. І от Зеленський кілька років пробував гасити точно так само, як Янукович, гасити прихильність українців до НАТО брехнею, зневагою, дискредитацією тощо. А прихильність ця дійсно вже для нього була зовсім інша, ніж при Януковичі. При Порошенкові як не розкручували антипорошенківські акції, як всякі мураївські там і медведчуківські канали, з яких журналістів чомусь перевели всіх, дуже наш теперішній зе-марафон, як вони не дискредитували євроатлантичну інтеграцію, але українці цим перейнялися. І тут з цим проблем у суспільства не було. Проблеми були чомусь саме у зеленої влади. Просто згадайте, як вся пропагандистська машина Зеленського була заточена на антинатівську риторику. Пригадуєте, показовою була дуже Верещук із своїми антинатівськими заявами. Нас там не чекають, <clears throat> якщо ми підемо в НАТО, ми зіпсуємо свої стосунки з Росією, а нам же ж треба з Росією дружити, друзі навіки і все. Ну, знаєте, що стосується соратниці Медведчука, і той, яка казала, що в Росії хороший президент, якби я була росіянкою, я б голосувала за Путіна, я б, відверто кажучи, чогось іншого і не чекав. Інша річ, що в країні, яка пережила Революцію Гідності, якій Небесна Сотня, людина з такими поглядами могла стати ключовим міністром і віцепрем'єром, оце шокує. Але вертаємося далі, відходимо від всяких там верещучок. Від моменту вторгнення нам знову нав'язували брехню, що це саме через внесення пунктів про НАТО і ЄС в Конституцію почалося вторгнення. Пригадуєте, як уже в період, коли Україна вже стікала кров'ю, спікер такий Стефанчук навіть заявляв, що ми повинні виключити ті згадки з Конституції. Це нормально, казав він, давайте видалимо з Конституції ЄС і ні, про ЄС не йшла мова, давайте видалимо з Конституції НАТО, і у нас раптом все стане прекрасно і добре. Всі жертви Маріуполя, Бучі, Ізюма, всі оживуть, всі воскреснуть, все буде прекрасно. Було таке, що ми забулися? Те саме з усіма пропагандистами Зе було, коли вони говорили про українську мову як державну, про закон, про мову.
Показово, що саме зараз, коли у нас ідуть дуже серйозні підсумкові певні події, пов'язані з Євросоюзом і НАТО, саме в ці дні, і зараз ми про це далі будемо говорити, появилася урядова ініціатива, урядовий законопроект, в якому під фальшивим вимислом про євроінтеграцію розмивається саме закон про державну мову. А про НАТО ми поговоримо далі. Дальше. З кінця лютого були змови в Білорусі та Стамбулі. Там же ж не лише домовлялися про ці всі зрадницькі 6 пунктів. Я про них вчора чи позавчора тут згадував в окремому записі, а узгоджували цілком конкретні заходи. Це нам там тепер розказують Арахамії, що закінчилися переговори нічим, все завершилося в 30 березня в Стамбулі, більше не було. Ні. В квітні, коли всі ті трагедії вже були всьому світу відомі, Зеленський підписав, я хочу нагадати, указ номер 211, по-моєму, дріб 2022 про уповноваження на переговори щодо отримання гарантій безпеки від Росії, де одним з ключових пунктів і тим, який саме оця переговорна група зрадників на чолі з Арахамією, Подоляком, Резніковим і Умеровим так активно підтримала, передбачалася повна відмова наша від євроатлантичної інтеграції. Було це було. А дальше? Дальше, здавалося, пішли страшні бойові дії, Сіверськодонецьк, Лисичанськ, початок по Бахмуту страшних подій. А далі тривала антинатівська кампанія. Що, не пригадуєте Арестовичів, Лещенків і всіх інших? Вони до самого вересня, а ті ж самі Єрмаки і інші, те ж саме говорили до вересня, коли вели антинатівську кампанію, аж доки Пуйло сам не відсік їм надію на будь-які переговори, офіційно внісши в Конституцію вкрадені в Україні території. Було таке, давайте не забуватися, було ж, правда. А далі, коли стало зрозуміло, що там тупик, а суспільство не відмовилося від НАТО. Більше того, в суспільстві саме ті, хто <clears throat> підтримував євроатлантичну інтеграцію, почали здобувати більшу прихильність, їх слухали. Далі почалися уже прямі провокації та саботаж. Заяви про те, що ми вимагаємо скороченої процедури, термінової процедури вступу в НАТО. Ми не без ПДЧ підемо. От просто так, беріть нас такими, які ми є. От зараз, в стані війни, все. Що, забулося вихід цих трьох горбокоників на Банкову? Президент, прем'єр-міністр і спікер з такою заявою, де вони її публічно підписували. Заявою, яка юридично нікчемна, тому що в НАТО не просяться. В НАТО запрошують. До НАТО можна попроситися тільки в один спосіб. Попросити надати ПДЧ, план досягнення членства. Це єдиний шлях, яким ви самі можете продемонструвати свою ініціативу. А далі НАТО відділяє, чи ви гідні, чи не гідні того, щоб приєднатися до цього альянсу сильних і захищених.
От на відміну від Януковича, який тоді з Європейським Союзом крутив різні дуже мезальянси дивні і врешті-решт зірвав всі переговори під тиском Путіна, Зе повівся набагато підліше, як на мене. Той Янукович був насправді зовсім не проти вступу. Але потім, коли Путін йому пригрозив, заборонив, він принаймні не став перекладати на когось відповідальність. Спочатку Азаров, потім він сам заявив, що зриває підписання угоди про асоціацію самостійно. Він поїхав на Вільнюський саміт Європейського Союзу і не підписав, хоча його там просили, переконували. І Меркель, і президентка Литви, ну, знаєте, всі просили, ні, відмовився, не підписав. Тоді почався Майдан, а далі почалася революція. Кривава, важка, після якої Янукович зник з української політики, але прислав сюди жахливу, страшну війну. Зе це все дуже добре пам'ятає. Знаєте, він не інтелектуал, але є речі, які він вміє усвідомлювати. Це те, що на рівні інстинктів, де треба зрозуміти, в чому для тебе виникає загроза. І тому в цій ситуації, як я вже казав, він повівся більш безчесно, підліше, знаючи, що суспільство настроєне на ЄС і НАТО абсолютно однозначно. І суспільство підтримує в своїй основній масі ті реформи, які для цього вимагаються, бо ті реформи не є антисуспільними. <clears throat> Це коли ви хочете заходити в ринкову економіку, коли ви пробуєте там вийти з радянської системи тощо, тоді у вас шокова терапія. Реформи, які необхідні для вступу ЄС і НАТО, це ті реформи, які не приносять важких наслідків для населення, ні соціальних, ні інших. Там тільки одинокі з них можуть створювати певний дискомфорт. Все інше – це підвищення правового поля, це нормальні умови для життя, це повага до громадянина з боку влади. От це і є саме та частина, яку фактично не хотів виконувати Зеленський, на яку швидше Янукович міг би повестися і погодитися, ніж нинішня наша влада, яка вирішила, що ті вимоги, які суспільство вже не дасть їм не виконати, вони обов'язково, вони мусять якось від них відбитися. І от почалися зовсім демонстративні, абсолютно наглі дії, особливо, скажімо, пригадуєте, напередодні Вільнюського саміту НАТО. От зараз же ж тільки стишили трошки риторику вже після нього, тому що дістали добре по шапці. Я не знаю, там які були важелі, по офшорах вдарили чи по чомусь іншому, але ви просто згадайте, яке це було відверте бикування. Це сварка з нашими союзниками, британцями в першу чергу, це прямі підстави американців, і це оці заяви. Давайте нам просто так, на тарілочці, на блюдечку з голубою облямівочкою, давайте нам членство, гарантії членства, якісь інші офіційне запрошення, і не вимагайте від нас абсолютно нічого. Знаєте, тоді трошки охолодили, ще раз кажу. Тоді зуміли зробити певні кроки для того, щоб Зеленському довелося стишитися і навіть більше того, в другий день розказувати, як все успішно пройшло, як все прекрасно, як тут нас всі підтримали, як ми від цього всього дуже раді, і підписати документи, в яких якраз і вимагалося виконання цих умов, виконання відповідного документу річної національної програми, потужного великого документу, і передбачався моніторинг за його виконанням. Це Зеленський офіційно підписав. І от зараз, коли відбуваються нові події, пов'язані в першу чергу з НАТО, я десь впадаю в певне відчуття шоку. От зараз зелені підлизувачі, які завжди незмінно вихваляють усе, що не натвориться влада. От вони зараз називають великими перемогами не тільки відмову від ПДЧ, а це катастрофа для України, тому що іншого шляху, ніж ПДЧ, гарантованого шляху нема. Можна придумати що завгодно інше, можна намалювати будь-яку іншу схему, але це все одно буде те ПДЧ саме, і воно матиме той самий об'єм вимог, тільки єдине, що воно не даватиме жодної гарантії на виході в кінці. От чому так проти ПДЧ при Ющенкові зациклилась Німеччина, яка тоді вважала, що не треба Україну приймати до НАТО, з Росією не хотіли сваритися. От чому так було? І чому Угорщина при Порошенкові блокувала будь-які контакти, щоб не підписати ПДЧ? <clears throat> Тому що знали, Порошенко виконає, так як виконав умови по безвізу. Всі ж думали, що не виконає, і виконав 144 умови, які насправді є умовами набагато ширшими, які є умовами для нашої євроінтеграції, для початку переговорів. Тих 144 умови – це були зовсім не умови безвізу, а набагато більше. І от, знаючи це, а після підписання ПДЧ, коли ти виконуєш все, вже відмовити не можна, їх нових 100-200 умов вже насунути не можна. І от зараз ті ж самі озоблюди, які хвалилися, що ми від ПДЧ відмовилися, і нам сказали, ну добре, будете без ПДЧ, правда, без гарантій, зараз хваляться, що ми добилися скасування запропонованої нам минулого року в липні повноцінної річної національної програми, це є РНП. Ми відмовилися, виявляється, від всіх цивілізаційних правових вимог. І в НАТО сказали, ну добре, добре. От хваляться ці всі, хто в нас цим зараз вихваляють владу, що партнери на це йдуть, ведуться. А знаєте, чому ведуться? Ідуть на це, бо ніхто нас ні в НАТО, ні в ЄС приймати при цій владі, при такому ставленні, при відмові виконувати цивілізаційні вимоги більше взагалі не планує. Давайте скажемо собі чесно, ні, звичайно, прийде нова влада колись, якщо це буде кардинально інша влада, то все можна кардинально змінити, тільки починати доведеться переважно з нуля або з нульової мінусової позначки. Але при цих наперстничках уже не буде.
От зараз не хочуть віддавати в НАТО і в ЄС, не хочуть віддавати Україну на поталу Москві і не хочуть повністю відкидати. Це, знаєте ж, як називається? Оця позиція, яка зараз була підкреслена під час от цих позавчорашніх, вчорашніх засідань в Брюсселі, це називається політика відкритих дверей, у які ви не можете зайти. Згадати вам, коли це все вже відбулося один раз на Бухарестському саміті НАТО майже 20 років тому. Ми так і не змогли війти в ті відкриті двері, про які тоді Меркель і інші казали, двері для України відкриті. Було офіційно проголошено, що Україна стане колись членом НАТО. Колись, дуже нескоро. От зараз відбуваються події, які лише зафіксовують цю глибоку прірву. От пару слів про Європейський Союз. У грудні почнеться розгляд рішення Єврокомісії про допуск України до процедури переговорів щодо вступу в Європейський Союз. Майже всі застереження Єврокомісії Україною проігноровані. Тільки кілька формальних позицій на виконання отих 7 пунктів. Порошенка було 144 пункти, він виконав, а тут 7 пунктів. З них скільки? 4 умовно виконані, 3 не виконані взагалі, і в цих 4 пунктах куча зауважень. І влада не виконала практично нічого, крім оцих кількох формальних детальок. Але ж нас уже офіційно чітко проінформували, що не буквою, а духом закону і визнання європейських цінностей нам будуть оцінювати при отій перевірці в середині грудня. Коли ми зараз провалимо, тоді в березні. Якщо в березні провалимо, ще один термін нададуть, а потім нас списують, як Туреччину. І більше вже розмов з нами не буде. От усі позиції, які розшифровані в повному тексті рішення Єврокомісії, не виконуються просто взагалі. І про телеканали, свободу слова, і про боротьбу з корупцією, крім доповнення, формального доповнення кількості НАБУ. Все, повне ігнорування. От дехто з партнерів на цьому проміжному етапі ще готові нам підігрувати, щоб нас не втратити, не втратити Україну і не відкладати повністю процедуру. Але будуть ряд країн, які вже заявили, що заблокують процес. І от не треба все списувати виключно на Угорщину, її промосковські егоїстичні мотиви. Будуть ще інші країни. І нам нема чим їм відповісти на фоні того, що зараз відбувається у нашій владі в ставленні до цих вимог. А зараз переходимо до другої частини. Маємо дуже важливе засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів. От коли я читав учора і сьогодні переможні реляції Стефанішиної, Кулеби, усіх тих підтирачів на зразок редакції редактора Євро-Єрмаківської правди Сидоренка, мені ставало зовсім-зовсім сумно. От давайте дуже коротко, про що власне йдеться.
І чим хваляться? Хваляться оці професійні нахвалюючі влади. Як там було колись, пригадуєте, в одному фільмі, ще Рязановському, ще перебудовному, «Забута мелодія для флейти», там хор бюрократів співав: «Мы не сеем, не пашем, не строим, мы гордимся общественным строем». Окреме вітання Єрмаківській Укрнеправді. Отже, Україна за підсумками саміту у Вільнюсі отримала річну національну програму. Це серйозний документ на сотні сторінок <clears throat> із тисячами дуже конкретних і доволі простих для демократичної, але не підйомний для тоталітарної країни пунктів. Що у підсумку? Наша влада не виконала взагалі нічого з політичної частини, окрім тих кількох крихт, які з неї витискали з Європейського Союзу. Трошки було зроблено військові складові, але теж не через план, а від реалій війни, бо просто не можна було по-іншому, це єдиний був вихід, як захистити далі країну. І головне, в обох частинах, і військовій, і політичній, це і в інтеграції, власне, і до НАТО, і до Європейського Союзу, корупція для нашої влади далі залишається священною коровою. Отже, отримали, не виконали. І, відмовившись виконувати цей план, те саме, що, до речі, з усіма іншими елементарними і закономірними вимогами, згадайте план реформ для фінансування України з боку США. Пам'ятаєте? Все, от 3 місяці вже зараз минуть, нічого не виконано взагалі, проігноровано. Отже, наша влада, не виконавши цих, відмовившись виконувати ті закономірні вимоги, заявила, що нам документ на отих фактично там з 400 чи скільки сторінок не підходить. Ми стільки букв прочитати не вміємо, нам треба коротенький, на 3 сторінки. Так. Саме такий шкіт запропонувала Стефанішина, написала текст на 3 сторінки за все хороше і проти всього плохого, де одна сторінка ще й передмова. Це прислали до союзників, вони, відверто кажучи, охреніли. Але ж Україна поки що не хочуть втрачати і не хочуть здавати. Узгодили щось дуже смішне, дуже порохове на 9 сторінок. Просто не треба ілюзій. Виконання записаних там доволі загальних тез дорогу в НАТО нам не відкриє. Тільки збереже процес. Оті двері, які завжди відкриті, в які не можна зайти. От просто, щоб ми розуміли, те, чим зараз хваляться, ті 9 сторінок, вони ж передбачають тільки основні риси військової реформи. Хоча там теж є згадки про корупцію в закупівлях військових тощо. Вони ж теж навряд чи їх будуть виконувати. Ну хіба документи пооформляють, там щось попідписують, щось там поухвалюють в Верховній Раді, власне, на цьому і все. А от чим, власне, щоб ми для себе зрозуміли, бо пішло ж дуже багато переможних реляцій, як ми витиснули, нічого не виконавши з попередніх домовленостей, як ми витиснули, що нам ті домовленості скоротили з умовних 400 сторінок до 9 сторінок. От чим хваляться вилизувачі влади.
Хваляться, що ми добилися, що нам зняли всі політичні вимоги щодо демократії, верховенства права, щодо антикорупції. Ой, яка радість! Ми будемо жити в країні, і цим хваляться наші, в тому числі і там певні правозахисники, певні там і всі інші журналісти, викривачі. Як добре, ми будемо жити в корумпованій бандитській країні без свобод, без прав, без нічого. От таким іде способом вихваляння. І мотивують це тим, що таким способом нібито обійшли Угорщину, бо в тій частині політичній вона ставила кілька своїх претензій до України. Отже ж, ідіоти, Орбану не треба формальностей. Ви ж самі йому сотні приводів даєте, ну він буде про мову говорити, він буде говорити про невиконання демократичних цінностей тощо. Там логіка дуже залізна в них, залізна, звичайно, в лапках. Ці вимоги, вони ж, бачите, політичні вимоги, вони багато чим схожі з тими, які у нас є від Європейського Союзу. Ми їх там будемо виконувати і вам потім представимо звіт про їх виконання. Але ж ні там, ні тут не хочете їх виконувати. Чому, якщо ви там їх збираєтеся виконувати, тут не записати цей самий план і фіксувати виконання і там, і тут? Тому що нема планів їх виконувати ніде. Усе це тільки ну от прийняли цей документ, давайте. Що тепер? Насправді це тільки формальні плюшки для країни і героїчного народу та Збройних сил України в НАТО, які так сильно цінують. От так само, як в Бухаресті в 2008 році нам знову залишають відкриті двері, висловлюють свою повагу, свою підтримку, але тоді нам не дали ПДЧ, зараз самі пропонують нам ПДЧ, але З в НАТО не потрібно, тому він від ПДЧ вже відмовився, а зараз відмовився від документів, які є замінниками ПДЧ, які гірші за ПДЧ, які без гарантій, які довготриваліші в виконанні, але він і від них відмовився. Ну як ви думаєте, в НАТО, де у нас уже не всі союзники, це сприймуть на ура, це все підтримують, ви дійсно в це вірите? Ну, мені здається, що це є дуже отой зрадницький план і зрадницькі дії. Зеленський просто вирішив перехитрити людей і не повторити помилку Януковича, який офіційно вийшов і заявив: я відмовляюся від підписання угоди про асоціацію. Я ставлю на паузу євроінтеграцію. Зеленський пам'ятає, що сталося з Януковичем. І він вирішив махлювати. Основне його завдання – зробити так, щоб українцям втерти в голову, що це хтось нас в НАТО не приймає, що хтось нас не хоче пустити в Європейський Союз, що там є погані угорці, так, там є поганий Орбан. Але не вдавайте йому підстав, залишіть Орбана з тими кількома його національними претензіями, і хай він пробує доказувати Євросоюзі і в НАТО, що це і є основні причини, чому не можна Україну прийняти. Не корупцію, не узурпацію влади, не знищення місцевого самоврядування, не руйнування свободи слова. От зробіть так, щоб до вас не було придирок. Отак, як це робив Порошенко. Поставили йому купу вимог, Там все йому, мабуть, не подобалося. А йому в Верховній Раді, що вони витворяли, ще й в його навіть власній фракції, що не творили. Пригадуєте ті правки, які потім гальмували процедуру, йому тоді нових вимог досипали. Нічого. Виконав все і ні в кого, ні в Орбана, ні в кого не знайшлося аргументів, щоби не виконати цього рішення про надання України безвізу. Так само тут, якщо ти хочеш відмовитися від виконання певних умов, я зрозумію, що Зеленський, ну, в НАТО він не хоче йти з тих причин, що й Янукович, тому що йому з Росії дуже серйозно сигналізують, тому що оманський кейс тисне на якісь там деякі залізні предметики. А в ЄС, я думаю, що як Янукович, він абсолютно не проти, тільки він не хоче жити по-європейськи. Він собі уявляє, от я буду таким другим Орбаном. Слухайте, Орбан на твоєму фоні – це ще, знаєте, ангелик з крильцями. От, власне, це те, що стосується цих двох подій. Ну, давайте, оскільки є ще півтори хвилинки, буквально наостанок ще про одну подію. Це міністерський саміт ОБСЄ в Північній Македонії. Туди, на жаль, запросили грустну лошадь Лаврова. Наш український Кулеба і ще 4 міністри, Балтія і Польща, висловили протест і демарш, і не прибули туди. Що там була Лавров, переповідати зайве. Це абсолютно та ж сама рашистська бредотина, яку повторювати не варто. Нічого нового. Наші союзники там зробили кілька достатньо важливих заяв на підтримку України, робили певні демарші щодо Лаврова, але толку з цього мало, тому що загалом ОБСЄ, як і ООН, вже не спроможна виконувати свої основні функції. Це вже анемічні, вмираючі організації, ну хіба що якщо колись розвалиться Росія, можливо, знову буде з них якийсь толк. Але тоді, ну, хоч Китай, хоч до ОБСЄ не матиме жодного стосунку. Питання інше. А був сенс робити, чи правильно було зробити саме такий спосіб, як було виконано нашим Кулебою? А не краще було, так як зробив Блінкен. Він приїхав на саміт ОБСЄ, він зустрівся з всіми, з ким треба, але до початку офіційної частини, куди вже прибув Лавров, він демонстративно перед самим під'їздом Лаврова сів в автомобіль, від'їхав в аеропорт і полетів додому, проігнорувавши, зробивши демарш. У нас нема проблем з країнами-членами ОБСЄ, у нас їх отак з головою. Ще одна країна почала транспортне блокування нас, Словаччина. Нам не треба було вести ті переговори? Напевне, треба. Ну, але показали принциповість. Ну, побачимо. Добре.